Бо оце теж, ну, вроді деталізація, ну, типа, ну, нахіра так. І оце трошечки, ну, скажімо так, це наша ліва, і це кісточки, ну, не так сильно прям випирати, навіть для верхнього світла, це так, типа, їх можна підсписаніше зробити, щоб, типа, ну, це прям бугри такі, знаєш, ну, типа, спокійніше. Не треба цю кістку прям сюди. Причому це вже, ну, я розумію, що це нижня площина, і воно зверху, ну, типа, да, начебто да, но не сильно, вона не настільки худа. Дід похудів дуже сильно, і то в мене так кістки не стирчать. Розумієш, да? Оце все одно моноліт виходить. Є заглиблення, це типа кльово, це кльовенько. От, рефлексик є, але оце все одно доволі такі монолітні контрастні речі. І, <clears throat> ну, скажімо так, не знаю, наскільки воно різковато. Різковато.